Інтригують такі моменти, коли не знаєш, що воно, і таке щось дивне. Дивіться, зубці якісь ідуть. Можливо, від артилерії щось. Незрозуміло. Ще такого я не знаходив, друзі. Глибока ямка, сидів десь на тридцяти, може сорока сантиметрах. Такий гарненький топорик. Друзі, вітаю вас! Сьогодні випала нагода виїхати в ліс, дуже гарна погода. Сніг розтанув. Зайшов я погуляти, і в мене перша знахідка. Пройшло десь хвилин п'ятнадцять, як я почав пошуки. І ось перша монета. Це щось таке крупне, груба мідна монета. Але рельєфу я поки що не бачу, на жаль. Можливо, потім, коли відчиститься, щось буде видно. Зараз не буду терти, кидаю в кишеню і йду далі. Думаю, що сьогодні знахідки якісь будуть. Буду ходити, бродити по зимовому лісу. Є місця, де сніг ще лежить, є де вже розтанув. Ну, в принципі, ходити є де і бажання є, тому що давно не виїжджав на пошуки. Думаю, сьогодні щось знайду і вам все покажу. Тому підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Ставте лайки, не переключайтесь, буде цікаво. Якась незрозуміла річ вискочила біля монети в ямці. Щось таке коване, якась заклепка на щось пробивалася вон тут з отворами і тут як крючок якийсь. Ну, друзі, потрібна ваша допомога в ідентифікації. Хто знає що, пишіть. Я шукаю далі. Копнув такий хороший сигнал. дев'яносто п'ять по ві ай ді. І ось дивіться, що це. Гільза. Ну, не дуже крупнокаліберна. Можливо, від якоїсь сорокап'ятки. Щось такого. Не знаю від, від чого. Важко сказати. Я по таких справах не спеціаліст. Але дивно, що я за стільки років перший раз знайшов артилерійську, хоч і маленьку, але бронзову чи латунну гільзу. Як правило, вони попадаються всі стальні або з якогось чорного металу. А тут ось так вийшло. Тут, напевно, є якесь клеймо. Треба дивитися, розчищати.
Ну, як знахідка, так собі, а все-таки кольорове залізо. І лежала, не сказати, щоб глибоко. Сигнал йшов просто божевільний від неї. Але ніхто до цього часу її не викопав. Дивно. Так, друзі, дивіться, яка ситуація. Значить, знайшов я ось цю гільзу. І знову такий божевільний сигнал пішов. Я вже думав, що там ще декілька гільз. Але щось ось таке напівкругле видніється і масивне. Кольоровий метал якийсь м'який, я вже лопатою зачепив, нащербив. Зараз буду розкопувати і все вам покажу. Дуже інтригують такі моменти, коли не знаєш, що воно, і таке щось дивне. Дивіться, зубці якісь ідуть. Це щось, мені здається, з тою самою гільзою зв'язано. Можливо, від артилерії щось. Я не дуже е, захоплююся воєнним пошуком, але цю річ мені прийдеться зараз відкопати, підняти. І зараз будемо дивитися, що це. Щось дуже цікаве, масивне таке колесо з зубцями. Якась шестерня. Зараз подивимося. Ось, власне, і результат. Показую, що я відкопав. Дуже цікава якась штукенція з такими, ну, я навіть не знаю, що це. Це однозначно щось від важкої техніки, можливо, з війни. Кольоровий метал, чи латунь, чи якийсь сплав. Дуже важке, кілограм десять. Дивіться, які тут вм'ятини. І воно ціле, дуже добре збережене. Якесь коліщатко. Незрозуміло. Ще такого я не знаходив, друзі. Тому якщо у вас є якісь знання по війні, ну я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що ця річ з війни, тому що вона лежала разом з артилерійською гільзою. Зараз ще подивлюся, може там ще щось є. Дивно, в лісі навколо я не бачу ніяких бліндажів, ні окопів. Це ж не мало бути просто на землі, його мали вкопувати. Якщо тут стояла артилерія, то для неї мало бути спеціальне місце.
Ну, штука цікава і досить масивна. Мені самому цікаво, що це таке і для чого воно було. Тепер виникла ще одна проблема, це все треба донести до автомобіля. Не люблю я цю всю справу, але напевно це коліщатко я заберу. Принаймні, щоб узнати, що це таке. Якщо ви мені не скажете, будемо питати якихось професіоналів, десь знаходити. Пишіть в коментарях, що це таке, від чого і для чого. Зачистка території не дала вже ніяких результатів. Цікаво, що тут все засипано ось такими банками з-під пива алюмінієвими, і б'ють вони схожим сигналом. Не знаю навіть, як я зміг знайти цю шестерню і цю гільзу в такому смітнику. Ліс уже битий тисячу раз. Тут просто народу пробігло тьма. Як вони пропустили такий сигнал, не розумію. Ну але знахідка якась є. Якщо навіть це нічого цінного, ну, в принципі, піде на кольоровий метал, на утилізацію. Добрих десять кілограм латуні чи чогось іншого. Ось тут що ще. Якісь букви мають бути, клейма. Треба це все відмити і подивитися добре. Думаю, що тут щось ще будуть, якісь маркіровки. Можливо, вона німецька або радянська. Ну, скоріш за все, з Другої світової війни, тому що я тут знаходив і гільзи від ракетниць Вермахта, і частину від бінокля. Тому я думаю, що це, що це сорокові роки минулого століття. Скоро вияснимо. Якщо ви не підкажете, буду виясняти, питати в якихось експертів по війні, що воно таке. Але виглядає якимось цікавим і цінним. Шукаю далі на тому самому місці і вже раз двадцятий, може тридцятий знаходжу гільзу від П П Ш. Ну, якщо я не помиляюся. Звичайно, це автомат радянський часів Другої світової. Ну, в принципі, все сходиться. Гільза від сорокап'ятки, на мою думку.
Якась латунна приблуда, коліщатко від гармати і розрахунок, який користувався автоматами П П Ш. Напевно, це все радянське часів Другої світової війни. Але знову ж таки, треба зачищати територію. Якщо сьогодні не вдасться нічого знайти, то ще колись сюди повернуся. І думаю, що таємниця відкриється, що це таке і що воно тут було. Ну і наостанок, друзі, ось така знахідка. Сокирка, топор, можливо, козацьких часів, можливо, пізніше. Я вже схожий піднімав. Може, ви пам'ятаєте, якщо слідкуєте за відео на каналі, коли ми копали пражські гроші, схожу сокиру підняли. Хто не бачив, посилання на відео буде в правому верхньому кутку. Досить приємна знахідка, ще й гарно збережена, і я бачу, що навіть використовувати ще можна. Антуражна річ, нагострити ще можна дрова якісь рубати. Клас. Ось такий сьогодні коп. Я вважаю, що досить вдалий. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого. Як завжди, в посиланні під відео найкращий канал в Телеграм про металопошук в Україні, мій блог в Інстаграм, група Фейсбук і багато цінних ресурсів. До зустрічі на каналі. Всім миру, добра та гарних знахідок.